Привіт! Сьогодні будемо робити віночок. Це моя основа. Ширина її 0,5 см. І я беру такі полоски. Ширина їх 4 см. Нанесла клей, приклеїла, сам обруч має бути посередині, по центрі. І наносите клей по центрі, по самій серединці приклеюєте. Доклеїла я основу, зверху додатково для кріплення я приклеїла органзу. Ширина її 2,5 см і довжину я взяла 150 см. Повністю, щоб обхватило центральний ряд. Із запасом. Її можна зав'язувати або з неї її заплітають у косички. Основа готова і збоку будуть стрічки. З одного боку вони різні тут у мене. Ці нижня з органзи, вона буде слугувати як кріплення, а от для декору буде вже наверху. Їх приклеюєте однакова довжина і приклеюєте посерединці і усі ряди, які у вас є. Всі стрічки я відрізала на термоножі, термоніж можна придбати у мене.
Далі починаю я з самого початку, так як треба, щоб стрічка зафіксувалася. Ось як він виглядає. Він не давить нічого. Щоб сказати, що він рухається, коли там з ним щось робити, то ні. Дякую за увагу, до скорих зустрічей!